28 лютого цього року у Познані відкрився новий пішохідний міст через Варту і Цибіну, тобто він складається з двох частин, який з'єднує два мікрорайони. І дуже такий, ще один такий цікавий міст, справді, он з одного боку один міст Бернардинський, оця річечка Цибіна, це одна частина цього мосту, з'єднує два мікрорайони. Ну, а там ми можемо потім перейти до парку Іоанна Павла II, де саме зараз відбувається родинний фестиваль. І саме сьогодні, 21 червня, поляки відзначають свято Івана Купала. Що слід відзначити на цьому мосту, те, що скрізь розміщені ось такі місця, де можна і посидіти, і полежати. Дерева, дуже зелено, красиво. Ось такі позначки, що ти знаєш, де, куди можна піти, обов'язково туалет. І місця для велосипедів, тому що тут велодоріжки. Власне, друга частина мосту, яка з'єднує Варту, перекриває саме Варту, це перехід своєрідний. З мосту також можна спуститися до річки Варти. Дуже така велика кількість ось таких східців. Тут все викошено, все дуже зручно, адже на березі Варти люди відпочивають. Ну, звичайно, купатися не дуже, тому що Варта має дуже таку стрімку течію, але відпочивати, посмажити там барбекю. І ось саме там, з того боку, бачите, саме там відбувається родинний фестиваль. І ось тут будуть, ось вам зараз покажу, де, звідки будуть запускатися віночки на Івана Купала. Покажу мост з цього ракурсу. Це вже мост над Вартою. Це частина пішохідного мосту. Така вона. Дуже зручно, дуже красиво, зелено. І, як бачите, сьогодні вихідний день, багато людей. Це одне з улюблених місць відпочинку, і цей міст справді став вже, як можна сказати, візитною карткою Познані.